Химерний привіт жахолюбам. Підвальний кінозал знову відчиняє свої двері та запрошує на гостину. Цього разу пропонує не сидіти на місці, а піти покататись американськими дорогами разом із самим дияволом. За кермом, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Вгадайте, що тут? Місіс Чемберлен народжує у лікарні, а її чоловіка десь чорти носять. Все би нічого, якби одні з попередніх пологів обійшлися без трагічних наслідків. Тож очевидно, що жінка неабияк переживає і хоче принаймні банальної підтримки, а не надцятий раз слухати по телефону, що коханий вже майже доїхав і обов'язково скоро буде. А що як він втрапив у халепу? А що як до нього в авто вдерся рудоволосий фрік із джокерськими закидами та, погрожуючи пістолетом, змушує їхати у Болдер-Сіті до мами, яка помирає від хвороби, а потім влаштовує різанину у забігайлівці на трасі? Та ні, дурниці. Девід – звичайний клерк транспортної компанії. Чи таки не дурниці? І життя бідолахи у справжній небезпеці. Режисер Юваль Адлер, Віфлеєм та Оперативник, сценарій написав Люк Парадайс. Головні ролі виконали Джоель Кіннаман, Видозмінений вуглець та Загін самогубців, Ніколас Кейдж, Ренфілд та Дивокрай Віллі, Алексіс Золікофер та Кемерон Лі Прайс. Незважаючи на півторагодинний хронометраж, оцінити акторську гру когось, окрім героїв Кейджа та Кіннамана, важко. Про те, що ексцентричність одного, що контрастна стандартність іншого виглядають доволі пристойно, тримаючи все на плаву. Назву Sympathy for the Devil, буквально співчуття до диявола, локалізували як «Гра з дияволом». Оригінал, імовірно, був відсилкою до одноіменної пісні Rolling Stones, у якій нечистий натякає, що історичні злочини та убивства – це вина і слухачів теж. Тобто автори підкреслювали, що перед тим, як засуджувати дії героя, треба глянути на передумови та різні аспекти, які ближче до кінцівки поступово відкриваються. Переклад же дещо спойлить сюжет, мовляв, персонаж бавиться із самісіньким злом і краще йому так не робити. Як би там не було, фільм, вибачте за спойлер, без жодної містики. Хоча трейлер та афішу кінотеатру обіцяли жахи та трилер, по факту виявилося, що горору і не передбачається. Стрічка є просто психологічним трилером, а якщо глянути на ай ем ді бі, то ще й бойовиком, що теж близько до правди. Сюжет стрімко летить вперед, як і автомобіль Девіда, відкриваючи нові грані персонажів та ставлячи під загрозу життя ні в чому невинних людей.
Сцена у забігайлівці, де рудий попутник обирає сир до сендвіча та наказує Девіду щось замовити, війнула старими роботами Тарантіно. Та й загалом увесь фільм нагадує олдскульні дещо камерні трилери, які могли вийти протягом останніх п'ятдесяти років. Окремо порадував саундтрек, хоч це і не зовсім той жанр, що я слухаю, але вписався він справді добре. Трохи здивувала міць взуття та стопи Девіда у протистоянні ніжці столика. Обмеження швидкості на американських автострадах теж викликало питання, не те щоб я його виключаю, але все-таки. А ще сюжетний твіст у кінці. Він дещо передбачуваний і може декому не сподобатися. Загалом «Гра з дияволом» – це такий собі постнуарний трилер з легким присмаком роад-муві, який нагадує, що у кожного в минулому можуть бути темні епізоди, які краще там і залишити. Поціновувачам Ніколаса Кейджа та Джоеля Кіннамана буде смачно. І сьогодні «Гра з дияволом» отримає звання «Козирні тузи». Такою видалась поїздка цього разу. Сподіваємося, нікого не захитало і усі в гарному настрої. Номер картки для подяк на каву буде закріплено в описі. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України, які день і ніч працюють над зменшенням кількості зла на території нашої держави. Випуск добіг кінця, екран не займав Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Химерної ночі, слава Україні!